Чи це район мрії? Давайте сьогодні дізнаємося. Я запрошую вас у район, про який я мріяла повні 2 роки. Я так хотіла сюди приїхати, і ось нарешті ми тут. Ми пару разів проїжджали цей район, але ніколи не мали змоги зупинитися. То ми їхали з зоопарку на автобусі, то ми їхали з якимись людьми. Я не хотіла, знаєте, забирати їх час. А зараз ми спеціально приїхали, щоб моя душа насолодилася. І я просто кайфую тут, тому що це абсолютно другий район, не схожий навіть на дорогий район Сан Франциско. Я навіть не включила свій мікрофон, тому що мені захотілося одразу схопити камеру і записувати вам цю красу. Ось тільки погляньте, у вас своя територія, своя галявина, де ви можете розмістити все, що хочете, а не так, як в Сан Франциско напічкано будинок біля будинку, на будинку через будинку. Дивіться, яка краса. Звичайно, тут треба дивитися за цими всіми газонами, за цими всіми кустами, але воно й того стоє. Тут така як трошки окружна вулиця. Це просто кайф. Дивіться, яка краса. Як наче я не в Сан Франциско, хоча район і вулиця ця називається Святий Франциск. Бачите? Дивіться, яке дерево старе. Сьогодні я вам покажу цю красу і сподіваюся, ви закохаєтесь разом із мною. Перше, що мене вражає, це просто ось ці гіганти дерева. Тому що в Сан Франциско, якщо ви мене дивитесь давно, в даунтауні там взагалі мало так дерев. У нас на районі вони є, але не такі, а трошечки інші і менші. А ось тут дивіться, які гіганти. Ось тут такий будиночок. У когось тут є пальми, у когось є кусти якісь зелені насадження, типу як ялинки. Дивіться, яка вулиця прикольна. Ми з вами сьогодні обійдемо весь район, я вам обіцяю, тому що, я ж кажу, це була моя мрія, і ось вона здійснилася. Дивіться, який будиночок цікавий. Так, не люблю, коли люди проходять, тому що не можу знімати обличчя. Що це за стиль такий?
Не знаю, як не в Амстердамі, але щось таке, мені здається, звідти. До речі, чоловік мені сказав цікаву інформацію. Середня ціна на ці будинки 3 мільйони. І знаєте, як часто їх купляють або продають? Дуже рідко. Я так розумію, що це район, не знаю, коли він там був побудований, але тут теж заможні люди живуть, і вони, як заможні люди, передають по наслідству. Тому тут рідко продають. Ну, я б теж, якби мала таку хатку, навіщо продавати, якщо тут своя територія, своє парковочне місце. Ну, не знаю, що може бути ще класніше. І ти, як це пояснити, ти в Сан Франциско, хоча, знову ж таки, виглядає не як Сан Франциско. Просто дивлюся і не можу очей відвести, як це гарно. Дивіться. Оце в мене таке слово паразит. Дивіться, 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 як наче ви не дивитесь. <laughs> Але знаю, що дехто з моїх підписників слухають мене, тобто вмикають, коли роблять якісь справи вдома. І я, знаєте, таке як радіо, там десь на фоні їм щось там розповідаю. Тому я й кажу, дивіться, зверніть увагу, як тут прекрасно, як тут гарно, чудово. Знову ж таки, подивіться на ось те дерево. Йому, напевно, точно років 100, може й більше. Ось цей гігант. Тут я, напевно, почуваюся, як не можу слово підібрати, найнебезпечніше, ні, безпечно, так навпаки сказати. Дуже тут безпечно. Тобто, якби я тут гуляла сама чи з дитиною, мені б тут не було лячно. Не знаю чому, якось так район, бачите, розполагає, як то кажуть. Ось, їхали ми сюди на автобусі десь хвилин 30 від нас. І потім ось це почали гуляти ніжками. І тут так цікаво, знаєте, більшість з них, як такі полукругами вулиці, чи як це правильно пояснити. Бачите, ось там люди бігають, дуже багато тут ходять, до речі. Ось бачу родину напроти. Але не буду знімати, зараз зробимо стоп. Ми сіли випити каву, але я хотіла вам показати, що тут є ось таке місце, як невеличкий парк. Там будиночки на тій стороні, а тут зелена галявина, дитячий майданчик. Ось. Тобто навіть в цьому районі є парк для ось таких вреднюлек. Wow, that was slow. <laughs> Ready?
Всі, всі! Так, ми з вами продовжуємо тур. Зробили перерив на каву. Дуже чарівне таке місце, парк. У них навіть тут є свій приватний тенісний клуб. Оп. Якась машина забібікала. Пам'ятаєте, кожного разу, коли я вас беру в якийсь район, я і ми з вами вирішуємо, <laughs> чи хочемо ми тут жити, чи ні, так? Що ж, хочу сказати зі своєї сторони, що цей район мене просто підкупив що з першого погляду, знаєте, кохання з першого погляду. І зараз, коли я гуляю по цим вулицям, я розумію, що це реально щось дуже близько до того, де б я хотіла жити. Знову ж таки, класні будинки. Тихий район, але в той же час недалеко від загруженої такі вулиці, знаєте, де є і магазини, і кав'ярні, і все, що тобі потрібно. І куча зелені. Просто неймовірно зелений район. І чоловік мені каже, знаєш, що це мені нагадує? Хоча ми ніколи там не були, ні я, ні він. Лос-Анджелес. Поки що ми там не були. Але хто знає, може колись туди і поїдемо. Невеличке інтерв'ю. Тобі подобається цей район?
Так, дуже так.
Чим саме? What exactly do you like?
The large spaces in between houses and a lot of green. A lot of green around here.
Do you like this? Hey, come here. Do you like this district?
No.
<laughs> Why don't you like it?
Because it's a different city.
No, it's not. It's San Francisco. Ну, а тепер ви напишіть в коментарях, чи подобається вам цей район. До речі, якщо ви новенькі, підписуйтесь на канал, я буду рада кожному, тому що я транслюю вам із Сан Франциско, ваш особистий репортер. <laughs> Здається, так. Що, ще одна мальовнича вулиця. Ось так ми з вами будемо йти по цій алейці. Знаєте, що цікаво, що люди на нас дивляться, як наче вони вже знають одне одного і розуміють, <laughs> що ми не з цього району. Дивіться, яка стара, як це називається, димохід, так? Ось це Санта-Клаусу треба дістатися зверху донизу. Ось реально, як люди розуміють, що ми не звідси. Дивіться, з сонечком як гарно там. Ось, а ще я помітила, знаєте, що тут дуже багато дітей гуляють самі. А це, як завжди, говорить про те, що цей район безпечний. Тобто батьки можуть відпустити своїх дітей, прогулятися самими.
Реально, як американська якась мрія, знаєте. Ти приїхав під свій будинок, припаркувався, прийшов додому і сказав: "Honey, I'm home." І дружина вже несе тобі пиріг на стіл, накриває на білих скатертинах. Ой, яка краса, дивіться. Вау, це так маєток. А, цікаво, чи можу я піднятися тут? Дуже цікаво. <laughs> Ладно, підемо навкруги. Hello!
Look at the secret place.
Вау! Я просто в шоці, яка краса! Клас! Подивіться на ось той будинок. Look at this house.
I know. Definitely un-San Francisco.
Wow! Oh, that's the end, yeah?
Yeah.
Let's walk a little bit here.
Yeah.
Клас! Оцей будинок мені подобається. Do you like it? <laughs> Вау, клас, подивіться. Ось там можна було піднятися. Це мені нагадує якийсь норвежський стиль чи голландський. Так, Голландія, мені здається. Чоловік каже: "О, подивись сюди. 3, 2, 1". <gasps> Вау!
Excuse me. Excuse me. Excuse me.
Подивіться на цей будинок.
Can I walk on this trail?
Реально як у казці, як... Мама записує відео. Hello! I'm recording. Go to papa. Bye-bye. Все мені тут підпорчує. Бачите, який класний. Ну реально як, скажіть вони, де це? В Голландії? Чи, не знаю, ось чимось з Європи мені тягне і все. Ще, знаєте, що не вистачає цього моху на даху, правда? А, яка краса!
Mom, look at this.
Навіть квіти, які ми знаємо в Сан Франциско є, <laughs> тут виглядають по-іншому.
Can you take this?
Так, ми ще з вами прогуляємось так, туди, потім перейдемо дорогу і підемо аж туди. Нам треба сьогодні поїхати ще в одне місце. Yes?
Look.
What is this?
It's a
Квітка.
Сонечко.
<laughs> Ні, це не сонечко. Квітка.
Квітка.
Дякую. Соняшник.
Соняшник.
Але це теж не соняшник. It's not. Thank you, baby. You wanna hold it?
Yeah.
Thank you.
Dad.
Hold it for me. Так, у нас нова любов <laughs> у сина. Він, коли бачить якісь квіти, він мені зриває і приносить. Чоловік каже, ну, хай краще буде так, ніж більшість американців, які не дарують жінкам квіти, так як наші українські. Що хотіла поділитися, чоловік сказав, що Чув, як наче в цьому районі, якщо ти хочеш тут жити, то ще, можливо, тебе не приймуть, тому що сусіди повинні, типу, сказати, чи подобаєтесь ви їм, чи ні. Що в них тут є своє ком'юніті, і вони вирішують, чи підходить їм людина, там, не знаю, за якими властивостями, чи ні. Ось так. Ми йдемо вгору, я вже трошки запихалася після кави. Фух, знову дивіться, який чудовий дворик. І якщо ви помітили, на цій вулиці будинки з такими трикутними дахами, як я вам казала, що ми шукаємо собі будиночок. Тому, напевно, теж це більш європейський стиль. О, знову. Фух, запихалася я. Ось що мені подобається, що у вас є своє парковочне місце. Так під'їхав і пішов собі додому. Дивіться, як класно. Ой, яке там віконечко. Я б там поставила стіл, і ми б сиділи, їли і дивилися на красу. Реально, люди, поділіться в коментарях, як вам такий вайб, така атмосфера. Знаю, що <laughs> багато з вас, коли я показую якісь будиночки, кажуть, та вони всі класні в Америці. Ну, не скажіть, є такі, знаєте, більш квадратної форми, фух, як наче, знаєте, по типу коробочки. А є реально такі оригінальні, цікаві. Зараз ми перейдемо з вами дорогу. Окей, let's go. І все ж таки залежить від форми, інколи залежить від освітлення, особливо вночі, ввечері. Я вже помітила, якщо у будинку є ось так освітлення, я не говорю про фонарі, так, а саме на будинку, то будинок виглядає зовсім по-іншому. Знову ж таки, моє улюблене слово чарівно виглядає, магічно так, як із сказки. Із казки. Дивіться, життя мами-блогера.
What?
Я намагаюся знімати, а ось цей малюк не дозволяє мені.
What?
Come on.
Let's go.
Everyone's sleepy.
І ось так завжди, знаєте, коли я знімаю, він хоче щось мені розповісти. Хоча позаду йде чоловік і каже йому: будь біля мене, дай мамі познімати. Ні, він як ракета летить, щоб бути біля мене. Не може без мами, розумієте? А вдома мама не потрібна. Ей, private property.
Call the police.
No, call the police.
Ми вже майже з вами дійшли до кінця цієї вулиці, до району I see, yeah.
Mom, look that lamp.
Ось, ще трошечки вам покажу краси. Я просто насолоджуюсь. Ще й з таким гарним сонечком. Клас. Продовжуємо тур. Ще один чудовий будинок. І чоловік звернув увагу на те, що в них прибирають вулиці двічі на місяць. Хоча у нас на районі 4 рази. І він каже, бачиш, в чому різниця? Тут, напевно, чистіші вулиці. Дивіться. Бачите, другий і четвертий четвер місяця. Дивіться, які прикольні тут кусти. <laughs> Ось цей будинок. Трошки поближче. Клас. Чому він так чарівно виглядає? Тому що це білий будинок із синіми, я навіть не знаю, як це називається, ось ці штучки, які закривають вікно. Напевно, цей білий паркан також дає атмосфери. Правда? Не знаю. Дуже він мені подобається, цей будиночок. Сподіваюся, люди там живуть щасливо. Сподіваюсь, ви мене чули, тому що мікрофон у мене на лівій стороні, а говорю я <laughs> на праву. <laughs> Ай, потім на монтажі буду себе сварити, що поганий з мене блогер, знаєте, що я в емоціях і інколи забуваю, що треба бути професіоналом. Ось, зараз перейдемо ще дорожку. І ми вже майже у кінці. Клас. Знаєте, що мені ще подобається? Це ось такі кутні будинки. Не знаю, чи можу я так казати, але бачите, вони на розі двох вулиць. Теж такий парадний вхід. Уявіть, ви так йдете собі додому. Чарівно. І тут ще одна така пальма в них. Клас. Троянди. Все як у фільмах, знаєте, Санта-Барбара, чи що нам тоді показували у дитинстві. Ай. Ну ось ці галявини зелені так мені подобаються. Воно зовсім дає інший характер і будинку, і всьому навколо. І ще раз хочу вам показати вулицю, яка вона зелена. Дивіться. Клас. Прям в мене сьогодні супер день. Я насолодилася сповна. Від першого будинку і до останнього.
Що ж, друзі, ось така в нас була прогулянка. Будь ласка, пишіть, як вам. Пишіть, що б ви ще хотіли побачити, чи піднявся у вас настрій, чи помріяли ви зі мною. Пишіть все у коментарях, ставте вподобайку, підтримуйте український контент. Я вас міцно обіймаю. До зустрічі вже зовсім скоро. Ваша Perlinka.